Компенсують до 100 тисяч гривень. Дніпряни подали 220 заяв на компенсацію за встановлене індивідуальне опалення. Комісія при департаменті житлового господарства задовольнила 201 з них. Іншим потрібно донести необхідні документи, прокоментував рішення комісії директор департаменту. За його словами, сума відшкодування повністю покриватиме витрати людей на забезпечення технічних умов та обладнання. Натомість монтажні роботи з міського бюджету не компенсують.
Прийняли рішення компенсувати людям їх затрати за встановлення індивідуального опалення. Це на тих будинках, на яких більш не буде подаватися централізоване опалення. Люди саме вибирають. Це дасть змогу людям, опять же, в більш комфортних умовах проживати, так як вони самі собі призначать початок опалювального сезону та закінчення опалювального сезону і будуть в залежності від цього економити свої кошти.